Розглянемо з вами самі актуальні вправи для гнучкості ніг. Почнемо з квадріцепсів. Якщо вам складно, спочатку ставимо коліно не близько до стіни, до комфортного рівня та використовуємо бодібар для фіксації позиції. Далі, коли ви вже звикли, ставимо коліно максимально близько до стіни. Далі можна опиратися руками в підлогу, а вже з часом ви берете бодібар, ну або можна і без нього, і випрямляєтеся, ви далі торкаємося лопатками до стіни. Далі у нас біцепс стегна. Починаємо з того рівня, що ви змогли тримати коліно рівним верхньої ноги і нижньої в тому числі. Далі з часом поступово зменшуйте кут і все ближче, відповідно, зміщуйтесь до рами. Ваша ціль – це дойти до кута 90 в вашому кульшовому суглобі. Коли у вас це вийшло, можна використовувати ось таким чином бодібар, що все більше згинати ваш кульшовий суглоб, і ви далі йдете до рівня, що ви могли торкатися вказівними пальцями носка. Привідні м'язи стегна. Сідаємо навпроти рами, щоб захватитися руками, тримаємо спину рівною, при цьому в ідеалі сидимо на задній частині стегна, не на сідницях, для того, щоб саме ви тягнули привідні, а не поперек. Далі також рекомендую додати наступний варіант, як потягнути привідні, саме ті, які ближче до вашого коліна. Сідничні м'язи. Починаємо з підготовчого варіанту. Кути у вас 90 в передньому та в задньому коліні. Впираємося ліктями в підлогу. Потроху зміщуємо позицію ліктів ближче до носка передньої ноги. Якщо вам цього вже замало, потроху заходимо в позицію голуба. Згинаємо переднє коліно та вкручуємо таз, п'ятка задньої ноги назовні. В ідеалі тримати, звичайно, спину рівною. Якщо вам цього замало, потроху вирівнюємо коліно до кута 90 в передній нозі, вкручуємо таз, п'ятка задньої ноги назовні. Також є ще варіант, лежачи на спині, закинувши ноги на стіну. Також будьте уважні, що в даному випадку ваш таз в сторону не зміщувався. Ніякого дискомфорту в коліні ноги, яку ви закинули, не маєте відчувати. Стрейчинг литкових та камбаловидних м'язів гомілки. Використовуємо гирю як елемент для полегшення руху коліна вперед. При цьому п'ятку не відриваємо, знаходимося на всій стопі.
В кінці бажано додати також стретчинг квадратних м'язів спини, які знаходяться в попереку. Спочатку починаєте з зігнутого коліна, далі поступово його вирівнюєте та фіксуєтеся ладоною за п'ятку.